Мене бісить дитина чоловіка від першого шлюбу. Це відрізаний шмат, що їй постійно від нас потрібно. Значить, таку фразу в тих чи інших варіаціях я чую вже багато-багато років своєї практики з сімейних справ. Чому є така конфронтація між мачухами та дітьми попередніх шлюбів, навіть якщо ці діти живуть зі своїми матерями, а навіть обично саме тоді, коли вони живуть зі своїми матерями? Жінки взагалі-то не дуже схильні приймати дітей від попередніх шлюбів своїх чоловіків. Хочете сперечатися зі мною, хочете ні, але чоловіки набагато частіше беруть жінок з дітьми, ніж жінки чоловіків з дітьми. Тому що у чоловіків і у жінок різна природа відношення до виховання дітей. Жінки більше проводять часу з дітьми, більше вкладаються в них емоційно, по часу і, в принципі, по всім іншим аспектам, і побутово в тому числі. Чоловік, якщо любить жінку, він любить і сприймає дитину. Якщо ні, то й дитина йому не потрібна. А ось жінка може любити чоловіка і не любити його дитину, особливо, якщо у них є спільні діти. Тому що жінка дітей виховує, і вона має на них впливати для того, щоб якось побудувати цю свою родину. А дитина від попереднього шлюбу зазвичай виховується своєю матір'ю в її порядках. І ця дитина, вона непокірна. Розумієте, більш того, вона зазвичай не любить мачуху через те, що ну, шлюб між її батьками все ж таки розпався, навіть десь внутрішньо дитина не сприймає. Та бувають дійсно гарні відносини, але мій канал не про гарні відносини, а зовсім про інше. Також на таку взаємну нелюбов впливає те, що досить часто на дитину потрібно утримання, якісь додаткові гроші, увага в ту колишню сім'ю, треба з'їздити, щось допомогти, якийсь час провести, оплатити там навчання і так далі, або ті самі аліменти. Тобто це все мінус зі спільного бюджету з новою жінкою. І, відповідно, в її розумінні якомусь відривання цих грошей від її власних дітей, які її рідні і її кохані. Ну, а не дай Бог, діло дойде до спадку, якщо чоловік помре, то дуже часто чую такі фрази. Ми з чоловіком будували цей будинок вже при нашому шлюбі, там мої гроші, його гроші. Я не розумію, чому я маю віддавати цій дитині щось з нашого майна. Ну, а коли діло стосується взагалі компенсації, якщо батько був військовослужбовцем і загинув, то це вже справжні баталії між сьогоднішньою жінкою офіційною, її дітьми і дитиною від першого шлюбу. Це просто війни сьогодення. Завжди між мачухами та дітьми від попереднього шлюбу самі жорсткі суди.